Квартет, я ястреб. Пока чисто. Двигаюсь вперед.
А ось і кавалерія. Вчасно ж я звідти звалив.
О, тут тихо. Можемо перечекати, поки рейд не закінчиться. Сірий сказав мені, що ти шукаєш. Це тут, під землею. Не можу сказати, де саме, бо просто не знаю. Будь обережний, і хай щастить.
Дякую тобі за допомогу, stalker, сказав Крот. Прийшов би трошки пізніше, я б вже був небіжчиком. Я шукаю інформацію про стрільця, мовив мічений. Сірий мені казав, ти щось знаєш з цього приводу. Сірий? Ну, добре, слухай. Кажуть, що стрілець промишляв у цих місцях. До того ж, десь у місцевих підвалах знаходиться його схованка. Подейкували, що тут була база його групи. Ми теж шукали схованку, однак нічого так і не знайшли. Я скину координати, може хоч тобі пощастить. Як мені потрапити до тих підвалів? Питає мічений. Тут один з багатьох входів. Через нього ти потрапиш до підвалів. Далі дивись сам. Карти в мене немає, а підземелля ті дуже довгі. Ціла купа заплутаних кімнат та коридорів. Добренько, Крот, дякую за підказку. Ці підвали вирішили зустріти мене покійником, ніби попереджаючи, що на мене чекає попереду. Ну добре, натяк я зрозумів. От такої, блатні? Кого-кого, а їх я тут не очікував побачити.
Поперли! Берем його тепленького! Прикрий мене! А! Твою.